Робиться вигляд, що все це вірно, а ви, очевидно, знаєте, що таке місцеве самоврядування, що громада є першою особою в місті. Чому? Бачите, для громадян це все одно, для мене не все одно, хто займається кадровими оборудками. Чому це відбувається поза спинами громадськості і чи ви це зупините, якщо ви раптом станете міським головою?
Хорошо. Значить, дивіться, будь ласка, я хочу вам сказати таку справу. Ви з мене будете питатися такі речі, так? Коли я ще раз скажу вам, що коли Бог і люди мене оберуть, так? Що стосується кадрової політики, я переконаний в тому, що повинні бути заступниками взагалі люди, які вболівають за цю справу, які мають, хай навіть від невідповідної освіти, але які вболівають за неї душою. Якщо ми зараз подивимося, я позаминулому році, повинні знати, тут недалеко, ми на Стугні зробили, ну, скажімо так, от, міський, да, пляж, скажімо так, да? Ще його над цим потрібно багато працювати, але перші кроки ми зробили. Там поставили спортивні майданчики, так? Там збирається молодь, все. Но знову питання, там не вивозиться сміття. І розпочати, це треба робити, що ви кажете. Але розпочати треба з того, щоб привести місто в елементарний порядок. Цього я і збираюся.
Якщо порушуються принципи місцевого самоврядування, то тоді не можна навести порядок в місті.
Чому?
Тому що це стратегічне питання, принципи місцевого самоврядування. Володимир Іванович, і то, що вас, я розумію, і то, що вас дуже хвалили, що ви не ставши ще міським головою, а вже навели в порядок у місті, це свідчить про те, що тут задіяний адміністративно-командний ресурс. Ви це чітко усвідомлюєте, тому що ви людина.
Так що ви хочете сказати?
Я хочу сказати, що ви не мали повноважень робити дорогу, малювати паркани і так далі. Це очевидно, Володимир Іванович.
Це паршиво, що я це зробив, чи що?
Ви добру справу зробили, але ви не в межах закону ви її зробили. Ви розумієте?
Пиши звернення в прокуратуру.
Я не був Депутатом я був.
Я вам зараз розкажу, як це робиться в районі.
То я...
Я працюю директором Погребівської школи. І ви як ви говорите, треба, щоб прибрали місто. А в селі це робиться елементарно. Сніг зійшов, вся громада вийшла, і кожен біля себе навів порядок. Ви заїдьте до нас у Погреби. Чистота й порядок. Володимир Іванович не гнушається по селам проїхати в дні проведення суботника, взяти ті ж самі граблі, лопату, все, що треба, допомогти. І той самий кульок із мусором викинуть на трактор. Це він є, він по селам реально робить.
Чудово, я про це й кажу, що це треба робити в межах місцевого самоврядування, а не голова райдержадміністрації.
Чудово. Так от я й хочу сказати, правильно, якщо в людини є
Хватить уже говорить, хватить вам уже говорити.
Ви на масиві живете?
Та багато говорить, толку що.
Ви на масиві живете чи ні?
роботи в великому районі, то в маленькому місті він також наведе. Це одне. І ще, Володимир Іванович, я проживаю в
Всі розумні.
Не на масиві, чого прийшов сюди командувати?
будинку номер 36. У нас часто каналізація.
Ну, ви ж нічого.
Чекається ЖЕКа команду, яка це все прочищає. Іде така проблема, що труби каналізаційні вже прогнили і течуть. І вода тече собі просто по землі, як там на собі дорожку. Значить, біля першого під'їзду і біля третього, і за будинком вже були провали асфальту. Їх засипали щебнем. Але